Let's go.
Всіх вітаю на своєму каналі. Рада, що ви повернулися. Для всіх, хто вперше тут, ми живемо у штаті Пенсільванія, але на кордоні зі штатом West Virginia та Огайо. І саме зараз проїжджаємо штат Західна Вірджинія. Вирішили сьогодні у вихідний день з сім'єю проїхатись трішки, заїхати на заправку, ще в деякі місця, докупити продукти. І вирішила дорогою показати вам краєвиди цього штату. Зараз ми проїжджаємо металургійний завод. Від нас в одну сторону 15 хвилин їзди і штат Огайо, в іншу сторону 15 хвилин їзди і штат West Virginia. Вас запрошую у новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Привіт-привіт! Що дітки мої тут роблять? Де Марк?
I'm right here.
<laughs> Нас, дивіться, яка гарна погода. Діти насолоджуються часом на вулиці. Хто в футболочках, хто в чому. А в мене сніжинки висять. О, за ці я забула. Треба вже змінити на пташки. Сьогодні 17 градусів тепла. Просто чудово. Швиденько пройдуся, що у клумбах моїх. Так, мої підписники рекомендували мені гортензію не зрізати на зиму. Як бачите, я залишила. То підкажіть, будь ласка, що тепер робити? Тепер зрізати це сухе бадилля, чи нехай воно собі буде? Бо я бачу тут, ось, наприклад, тут брунька розпустилася. Тут я листя прикрила, замульчувала. О, бачу, там лізуть зелененькі. Підкажіть, будь ласка, бо кілька років вона в мене не квітнула і мені порадили ось так залишити на зиму і не обрізати. То я експериментую. Очиток вже гарно видно, троянда моя і мальва. Ця моя улюблена жовта кучерява. Маю поділитися з пані Іринкою з каналу Вільні люди США. Обіцяла, пам'ятаю, і з всім іншим поділюсь. Так, тут котяча м'ята вже ось також прокидається. І там таке землепокровне, цілу зиму зелененьке, а потім фіолетовими квіточками цвіте. Хто новенький на моєму каналі?
То вітаю вас. Я живу у селі. У нас, як бачите, поле, ліс і немає сусідів. Тут мій город невеличкий, покритий агроволокном. Цього року трішки пізніше я його буду знімати. Отак тільки середню частинку, і чоловік мені скультивує, тому що тут по периметру то в мене тут полуничка посаджена. Трішки є 4, так, кущики агрусу. Зі мною поділилася Тетянка з Мічигану. Канал «Життя на фермі Грейсленд». О, і бачу зелене життя. Значить, агрус прийнявся. Я дуже радію цьому, тому що я обожнюю ці ягоди. Тут в мене два ряди порічок, чи червона смородина, хто як називає. Трішки часнику маю. Дивіться, який вже. Я чуть-чуть, тому що я люблю, коли він молоденький тільки, а потім вже при потребі купую собі на фермі. Тут в мене цілий ряд щавлю. Тут хрін. <laughs> Для новеньких розкажу. Як би то смішно не звучало, але хрін я тут розводжу, розсаджую. І ледве-ледве от маю 1, 2, 3, 4, 5 кущиків. Часом роблю якісь закрутки, чи просто хочеться. Маю дві яблуні. Минулого року я перші тільки плоди збирала. Ой, якби то я вже пам'ятала, що де я посадила. Бачите, трішки залишила без агроволокна, тому що там сію, якийсь старий часник зійшов, певно. Сію кріп, петрушку, цибульку. А тут я... Ой, здається мені, що це я півонію сюди попробувала висадити, тому що щось ніде вона в мене не росла. Тут був часник минулого року, хто знає, що треба щоразу змінювати місце для часнику. А, це деревце морви. Не знаю, чи воно приживеться, чи ні. Ще в мене вдома в горшку росте інжир, також від Тетянки з каналу «Життя на фермі Грейсленд». Марчик грається. Далі, тут в мене цілий ряд смородини. Смородину ми вже збираємо кілька років. Ну і тут, як бачите, це такі підставки під помідори, вже луночки є вирізані. Тут завжди я насаджую огірки, помідори, перець.
Горох. Потрішки, так, щоб було на салат. Фанатично ні. Тому що ми багато літом подорожуємо. Мені чоловік тут встановлює таку систему самополивання. Я тут тільки насаджую, інколи поливаю сама і збираю урожай. Це вся моя робота на городі. Завдяки агроволокну не приходиться полоти бур'ян. Привіт, Марчик.
Привіт.
Привіт. Тут в нас... Що ти фрізбі граєш?
Frisbee, yeah, it's frisbee.
Так, тут в нас компостер. Сюди робиться перегній, і весь я його потім розсипаю перед культивацією на город. Це така бочка мені чоловік зробив, щоб я палила сміття при потребі. Тут в нас сіно росте, літком побачите, приїжджає чоловік і робить такі сінатюки собі. Там лісочок наш. Ми там ожину збираємо інколи, просто прогулюємося. Ось таке у нас життя в американському селі. Хотіла вас запитати, чи було б вам цікаво провести час зі мною у прямому ефірі. Я вже один раз проводила такий швиденький для розіграшу. Один раз мене запрошувала Тамара Новікова, «В'яжу на дивані» канал, у свій прямий ефір. І я обіцяла своїм підписникам, що буду частіше виходити, але якось завжди не знаю, думаю, чи це комусь цікаво. Ну, якщо цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які дні найкраще це робити, на вихідні, в якій порі, тому що у нас 7 годин різниці з українським часом. Ми 7 годин позаду вас. То буду рада почути, чи вам хочеться посидіти зі мною, потеревенити у прямому ефірі. Якщо так, я буду з радістю відповідати на різні ваші запитання. Готуйте і задавайте. Поспілкуємось. Зроблю разом з вами невеличке розпакування. Мені для занять водного пілатесу потрібно було замовити такі різні знаряддя. Зараз я все покажу. Мене інструктор просвітила, щоб я постійно там не позичала того, що в спортзалі є, бо то хто зна, хто ним користувався і так далі. Рекомендували мені купити собі свій набір, що я і зробила.
Замовляла на сайті Amazon. Ціни різні, від 15 до 25 доларів, а я попала в якісь гарячі розпродажі за 13 щось цей весь набір взяла. Так, де ж воно відкривається? Зараз я все. Пише Your Complete Home Gym. Твій домашній спортзал. О, подивіться. Тут набір із таких спортивних гумових джутів. Бачите, кожен витримує різну вагу. 5 різних, здається, раз, два, три, чотири, п'ять. Так. До кожного з них можна прикріпити. Бачите, є кріплення. Ось ці ручки. Дві ручки входить такі. М'ягенькі, комфортні. Це я в воді займаюся в басейні водним пілатесом. Сумочка, щоб це все покласти туди. І ще ось такі два пояси. Вони йдуть на щиколотку, на ногу. І тоді ці джути зачіпаються, і ми там різні такі вправи робимо. Зараз, може, тут в інструкції показано, то я поділюся. Тому що, на жаль, я не можу знімати наших класів в басейні. Заборонена зйомка, відеозйомка. Ну, бачите, як тут різні вправи. От ми майже все так робимо, тільки у басейні. Мені дуже це заняття подобається. Я вже зорієнтувалася більш-менш, що мені найбільше подобається. Я ходжу на водний пілатес, ходжу на такий клас, як фітнес, але називається пайо, а також меткон. Меткон – це ще з гирями трішки. Ну, я такі неважкі собі вибираю. То вже буду мати своє все і ходити ось якраз в цю сумочку, вона така нейлонова. І не буду нічого позичати. Так, дівчатка, господинки, хто запитував, як мої вазоночки нові, ну, відносно, найновіші, <laughs> поживають. Монстера, дивіться, яка розлога. Росте, слава Богу, все добре. І от моя калатея. Тут в Америці ще його називають praying plant, тобто вазон, який молиться. Тому що, бачите, вона на вечір ось так листочки оці вгору піднімаються, ніби ручки складені.
Так вдень от вони всі ось так, а на вечір ще пізніше навіть ось ці от так вони стають, то так гарно спостерігати. Все добре. І говорячи про вазони, я хочу вам розказати про дівчину, яка також дуже любить вазони, і вона веде свій канал. Сім'я молода, проживають в Данії кілька років. Отож, знайомтеся з новим каналом.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Mostov Life. Ми молода сім'я і знімаємо відео про наше життя. Самі ми з України, з Дніпропетровщини, але вже декілька років живемо в Данії. Мій чоловік Костя проживає в Данії вже 6 років, я 3,5. У нас є маленький синочок Артем, і йому навіть ще немає 1 року. Також у нас є кіт Макс. Він хоч і вредний, але дуже його любимо. На нашому каналі ви знайдете відео про наше буденне життя і взагалі життя з маленькою дитиною. Також я дуже люблю квіти і буду знімати огляд на квіти, як за ними доглядати і багато цікавого про квіти. Вже наступила весна і скоро вже буде літо, тому треба вже приводити в порядок нашу прибудинкову територію. Вона хоч у нас невелика, але тим паче це робити треба. І хочеться дуже про це все знімати і з вами ділитися, вам показувати. Також буду ділитися різними ідеями, мотиваціями, лайфхаками. Будемо робити розпаковки необхідних для нас речей, а також всіляких дрібничок. Будемо брати вас з собою в цікаві місця, а також подорожі. Сподіваюсь, вони взагалі в нас будуть. Тому, якщо вам цікавий такий контент, такого формату відео, підписуйтесь на наш канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. І взагалі хочемо подякувати вам за підтримку україномовних каналів. Дякуємо!
Ну що ж, у нас вже вечір, діткам завтра до школи, потрібно все підготувати. Вам щиро вдячна за перегляд, бажаю вам міцного здоров'я, всього самого найкращого і, звичайно ж, перемоги нашій рідній Україні. До зустрічі!